Доброго дня! Ми бійці взводу зв'язку сімдесят другої бригади, які виконуємо бойові завдання на Вугледарському напрямку і потребуємо позашляхове авто, через що звертаємося до Шелудька Сергія і волонтерів Янголи Березані за допомогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Всім привіт! Отримали від Сергія Шелудька е, дрони, які ми замовляли. Хочемо е, сказати, подякувати Сергію Шелудька е, та Анатолію Лухно за допомогу в придбанні цих е, пташок, які допоможуть нам е, в бойових умовах. Е, Слава Україні!
Героям слава!
Ще, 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 ще. Хорош.
Хазяйка, а що ти тут командуєш? Чуєш, привіт. Ти ж не забував, що я в тебе е, тот самий братанчик-блогерочок. Чуєш, я зараз уже ж спішу на прямий ефір.
Так. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Чуєш, я... Я, я дякую, щиро дякую.
Не можу, не прапор. Так, що дякувати. Ми робимо важливу дуже одну єдину справу.
Зразу, зразу з подарками, чуєш, я з подарків нагребла, а тепер скоро.
Все, закривай тепер багажник і печи. Чого ж ти мені сніг привезла? Я...
А куди ми будемо? Бо там бокові є.
Ось сюди, ні, ось сюди туди на
А можна трошки вперед і задом, да. У мене ж через вже там п'ятнадцять хвилин прямий ефір. Ти ж бачив, козацькі шапки.
весь волі.
Вийшов тут, лякаю вас.
Даю ось е, малюночки діточок баришевських. Так.
Саме головне, щоб Шелудько їх не забув. Ми зараз одразу їх на торпеду в машину положимо.
Обов'язково, бачиш, ось малюнки.
А, положиш біля цього, сразу біля продуктів.
Біля продуктів.
Де...
Малюночки отакі от діточки.
Моя ти квіточка. Це яка школа в нас? Не...
Чесно, не знаю, це і, ну, по-старому, і перша школа, і друга школа, і е, Волошинівська школа, так що, ну, цей, е, я просто не встигаю все.
Ти знаєш, я теж, це сьогодні вже сів теж лоти розкладаю, що казати, хто що дав уже.
Плюс молитовки для хлопців, як обереги.
Все, Лесі Петрівні здавай по описі.
Давай. Отак, так і отак.
О.
О, отак.
О.
Баришівчани моляться за вас.
О, спасибо. Я дякую тобі, сестричко, що ти в мене є. Я тебе не напрягаю, то ти сама рішила мене напрягти, да?
Ну, так склад. Дуже.
Що ти там вже? Чуєш, це та, що казала чуть-чуть.
Так і я ж думаю, яка тут.
Так, це чиясь адресна, да, посилка? Це в нас адресна посилка, номер телефону є, да?
Дивись, да, по цей,
Ти несла, я не понесу чи що?
А звідки він, куди везти?
там, там аж підниз.
Да?
Там Куп'янськ, але я з ним ще вийду на зв'язок і ми...
Коротше, ти мені потім на Viber, якщо що, намалюєш, так?
Да, да, да.
Що ти тут оце понапірала?
Піджоп.
Весь, чуєш, весь скоропорт.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Те, що максимум сутки двоє.
Піджопники так. Піджопники. Обратно хто в нас тут? Лукашівські козачки, да?
Селищанські береги.
Селищанські берегині і Баришівська хунта.
І баришівська кунь.
Боже, боже, ну Шелудько, бачиш, ледацюга, в нього робота така, або знімати, або рулювати. Якщо рулюю, то я ще знімаю, понімаєш? Я сьогодні їздив, ще не дивилася. Обратно, я поняв, виїхав.
Я ще в хаті.
О, диви, хто прийшов. Чуєш, в мене підкріплення, чи ж вареники, да?
Я знаю все. Да.
Доложили все. Так що ви, дівчатки, тут розгортайтеся, я вам дякую.
Конечно. А ти пішов?
Ні, ти мене ще не посилала.
Ні, ти кажеш, дівчата, згортайтеся, складайтеся, давай.
Ой. Ні, ви розгружайтеся. Чуєш, може ти з нами поїдеш?
Та я не бачу, що треба їхати.
Так от ж і я вже думаю, що ми вже без тебе.
Наташа поза нею, я вже поняла, що треба е, не сачкувати.
Чуєш, все, дівчатки. Наталочка, я тобі дякую. Зайдеш, напишеш мені на стрімі, хто я такий, який я хороший. Ке, нароби, наліпи, привези.
Я чуть-чуть підгрузила.
Ще є то саме. А воно ледаще стоїть. Що?
То люк, люк.
Чуєш, Лесь? Будеш іти? Візьми з правої сторони оту штуку. Оту одну мені штуку візьми.
Чуєш, а я хотіла, щоб потолки не спускати по весні, будемо тобі вище робити.
Що то там? Нічого не витягнуло, був смок.
Підбивай. Мар'яна Васильівна, боже, як класно ж ти приїхала.
Чого?
Ну, раз, раз поможеш розгрузити.
Да, конечно.
Нормально?
Я зараз просто ляжу спати, бо я вже не можу.
Спать ляжеш?
Обережно голова.
Я вивчила, коли вільну заспіваю.
Дожився. Чуєш, але в нас зараз такий період, мабуть, жінки більше роблять, ніж чоловіки, бо чоловіків то нема. Голубчики, морква по-корейськи, голубчики, вареники, капусточка квашена, шубка.
Голубці, вареники, шуба, шуба.
Отакі моменти.
Який момент. Ти кульок не порви.
Що ти, помощниця, ще співачка прийшла.
Слава Україні!
Героям слава.
А слухай, а розкажи таке, я підписувала, там воно?
А там два ящички.
От там два ящика.
Я трохи підписала. Коротше, я
Чуєш, Мар'я, це так ми планували відвезти машину на Куп'янськ. Так? Да. Да. А потім на Херсон, а потім на Донецьк, а потім...
І Донецьк уже?
Ні, на Донецьк, ну ми з Донецька ж забирати будемо.
Слухай, це двоє суток, це я вже знаю.
Ні, ми будемо забирати із Славянська машину.
Давай, ну.
Все, Наташа?
Так, все. Що я хочу сказати, що він час не
Чи ж не повернись до мене? Чуєш? Я думаю, що... Іди сюди!
повертав.
Я не задницею, розвернись на мене. Де.
Красива така що.
Руся, а ну вручай тьоті Наташі гільзу, ми її будемо вітати.
Йопсель мопсель.
Да, ну ти заробила, я думаю, тільки так, не продавати, як Шелудько, це тобі буде...
Капець. Що не подариться, потім на розіграш.
Це тобі за допомогу, за те, що ти реально, для тебе немає чужих своїх і немає різниці. Баришівська громада, Березанська громада. Це тобі на пам'ять. Я думаю, що ми все-таки доб'ємо цю москальську орду і поставиш себе на видному місці, хай буде тобі згадкою за наші добрі времена. Так що Та нема за що. Я думаю, це буде приємна така річ. І вона повинна бути в таких людей. Мар'яна Василівна, ти ще поки не заробила, бо ти ж моя сестра.
Квіти. Я не переживаю.
Та й це моя сестра, вона ж старша.
Знаєш, яка сама красива?
Дякую.
У мене є просто така хлопців погнуту, вони мені витягли, вона така, прям, її не хочеться нічого робити просто. Я її, думаю, так оставлю і все.
Так що, Наташа, чоловіку привіт.
Я сьогодні стільки подарків отримала, що тепер я дякую Богу за те, що в людей е, кое-що не вийшло і так склалися
Це ж хорошо.
Все нормально.
обставини.
Ні, так вовремя ми подарили подарки?
Нічого, все добре.
Да.
Да.
О, значить, як там, утешительный приз, да?
Да.
Так що, девочки, я вас всіх люблю, цілую, люблю, я побіг.
Давай.
Так що зустрінемося онлайн.
З Богом. Онлайн.
Да, все, пока-пока.
Я скидаю сьогодні ссылку всім, а вони мені кажуть, я знаю.
Да ну нафіг.
<laughs> Да, усі відписують мені, я знаю, скільки часов не надо. Прикинь?
Чи ж я ж там сало поділив на два рази?
Да як хочеш мені, я напакувала.
Та ти такі шматки, що, бляха, я їх должен за...
Стоп, сало.
Що?
Подружка Оксана Ілляш просила, якщо у вас
Ага.
Туди, туди.
випадково залишилось хоча б кілограм, хоча б кілограмчик сала.
Ні, тут випадково не вийде. А моє?
Це ота,
Ні?
Ні, ні, ні.
що лебедю передавала.
Да?
А, все. Да.
Все, поняли, прийняли.
Будь ласка, е, цей е,
Лебеді уїхали.
Та щас. Я сьогодні, хочу сказати, я теж сьогодні
кілограмчик хоча б.
Короче, ти вже йдеш з нами, да?
вдома.
Я вже навіть не представляв, як ми будемо їхати без тебе.
Да, у мене є вибор. Я зразу поняла, що чотири мужика, думаю, це по-любому надо. Кому ще сказати?
Чотири. Все, передаси сало.
Ні, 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 ні.
Бери, бери, бери.
Бо цей Оксана, ти, ти, ти
Бери! Беруть, бери!
Добалакала.
винна будеш іще як мінімум дві
Картина.
Ніхто нікому не винен.
картини. Ні, винна.
Ми, ми, ми,
У нас тут ніхто нікому нічого не
Да.
Оксанко
должен.
ми разом.
Ілляш, моя хороша, ти бачиш, ти повинна зробити.
Чи... А корзину вона не плете, ні?
Ні.
А треба корзини?
Чи ж треба знайти от тільки маленькі такі корзинки, щоб зробити кошики, щоб туди
Вона носки.
Я знаю де.
сало лежить. Знаєш, Мар'яна Василя, все, команду дали.
Я сьогодні е, вийшла на рибу, знаєш як?
Наш...
Начальник налоговий на, на, на частний ставок позвонив і сказав, треба волонтерші допомогти.
Це можна записувати?
І, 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 і люди, і, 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 і люди з радістю рішили піти на зустріч.
Я думаю, можна. Лайк, отакий лайк, отакий лайк. Просто супер. Все-таки не все втрачено в нашій державі.
Да, да.
Наталочко, цілую, люблю.
Взаємно.
Родині привіт, погнав.
Я щиро, щиро.
Нема за що. Як, як дякую, ти казала, було на паузі, як ти мені, як я кажу, нема за що, я вже включив. Так що все нормально. Так що всім дівчатам привітос, я ж надіюсь, колись то я приїду, але з кожним днем роботи більше і більше, тому що чим більше ми передали автомобілів, тим більше вони ламаються, тим більше треба резини.
А тепер квіти все время будемо носити.
Пилипенко тільки поїхав, перемонтували, сьогодні вже просто резину.
І вже
Прилетіла міна, резини нема.
Блін, я так жду ту маму.
А, все, дівчатки, пока-пока.
Ми беремо.
Так, я вам дякую. Гарного вечора, приєднуйтесь в прямий ефір. Петруха, а що ти зажурився, га? Що це ти вилігся в снігу? Петро, все нормально в тебе, порядок? Мій пес хороший. Ой, хороший.
Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок, посправлялися по господарству. Ну і як завжди, какашковоз повний, роботи вагон. Плануємо їхати сьогодні на Куп'янський напрямок. Відвеземо хлопцям машину. Не ту, що ми купували, попросили нас це все діло зробити. Ну і так планували поїхати відвезти. Ну, на жаль, так не виходить. Треба поїхати ще забрати і треба деякі передачі попередавати. І дякую Наталії Шило і її команді за те, що вчора приїхали, також привезли купу-купу смаколиків. Ну і безпосередньо треба це все діло віддати і роздати хлопцям. Так що вставлю відео, вчора вона приїжджала, перед самим прямим ефіром я засняв, показав, е, чи засняв, щоб вам показати цю чарівну жінку і її команду. На жаль, всю я не можу її побачити, ну, але трішечки відосика для того, щоб люди розуміли, що люди об'єднуються і підтримують один одного. Зараз, поки в мене прогрівається наш куботарик, куботарик наш дерчить, какашковоз наш повний, треба витягнути, бо накачали зараз бігеньке колесо. Ну, бігеньке, не бігеньке, зараз підкачали, бо воно спустило також. Е, витягнемо, підтягнемо, ще сюди докачаємо, якщо приспустить, бо зараз тракторець прогрівається. Моя задача зараз треба розкрутити автоклави. Так що е, далі відео від Наталії, з Наталії Шило, ну а далі буде. Друзі, працюю, команда поступила від Лесі Петрівни. Розпакував один автоклав, зараз вже запустив, там у нас пакети з паштетом. В баночках паштет також вже витягнув. Леся Петрівна з Надією Анатоліївною займається курочками. Також у нас зараз треба бігеньки повитягувати. Це у нас каша в пакетах для хлопців. О, тобто працюємо. О, і зараз полечу, буду вивозити какашковоз. Зараз включаємо в розетку, ставимо градусник і вперед. Одну атмосферку я накачав, ну і контролюємо, контролюємо ситуацію. Так що спостерігайте, гарно зажимайте гайки, тому що був у нас один косяк, що наче й зажали, і е, не тримав тиск, і потім банки чи кришки позлітали. Так що рухаємося далі, далі буде. Сьогодні у нас буде поїздка вечором на схід. Щось заснімемо, щось покажемо. Так, куботарик наш вже прогрітий. Завели його по новій, бо дерчав тут двадцять минут, прийшлося заглушити. Повитягував паштет, повитягував каші, запустив по новому автоклав. Зараз бігеньки вивозимо гній, повний прицеп, поки не спустило колесо. І займаємося далі. Хотів також подякувати всім за вчорашній стрім, за підтримку наших захисників. Вчора ми назбирали сімдесят три тисячі гривень. Для мене це шикарний результат. Я дякую вам за довіру, дякую за підтримку. Рухаємося далі, іншого шляху у нас немає. Поки виходить, поки ви мене підтримуєте, поки буду працювати. Працюємо по господарству і працюємо в підтримку наших Збройних сил України, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість це робити. Оператора немає, сьогодні зазнімати не буду, але е, <laughs> наш пенсіонер Кубота, японець, старенький, працює. Прийде час, ми йому накрасимо губи, підведемо реснички, і буде він нормальний пасажир, буде гарненький, красивенький. Ну, а поки так, працює. Субрикує. Ай, без мене не хоче гарно їхати. Давай, братан, давай. Трошки треба було підгазувати. О, давай. На автопілоті. Підкачаємо колесико ще. Підкачаємо коліщатко, щось у нас спускає і треба буде його перемонтувати. Так що не грузимо тепер дуже сильно повний, але прицеп все одно важкий. Тракторець легенький. Пробуксовує, але ну просто якби я сидів, їхав, ганджурику дав би, дай погнав не. Так що підкочуємося і погнали далі. Усьо, коліщ. Тракторець наш дерчить, дощ іде, полетіли. Снігу намело трохи, але йде дощ. Друзі, на магістраль. Стоять. Стоять поки, бо треба включити меншу передачу. Бо буде мені ще щастя. Там сухарики. Йдемо на другий, на повишення. Снігу навалило трохи. Нам з точки А в точку Б. Гребеться. На таптай пішов. Першу включили.
Пече, красавчик. Давай, давай, браток. Так що, друзі, пролетіли, там якась калюжа чи що. О, загрібається. Давай, та тут вже по барабану. Валиться, опа. Догрався. Та я думаю, зараз виїдемо, а ні, то тут розкидаємо, воно різниці немає. Так що треба контролювати техніку, на автопілоті щось не дуже добре вийшло. Догрався. <laughs> Трохи зарився. Ну, я думаю, то не є проблема. Я ще зацепив прицепа. Оцепив прицепа, земля просто провалюється. Зараз просто збоку переїду, я колись як їздив по полям, також дев'яткою було сідав, розщеплявся. Дев'яткою легше виїжджав, збоку під'їжджав, получався смичок і їхав. Ну, хоч я вже, в принципі, доїхав. Я цю сторону все закидаю, снігом прикидало. Але хотів далі. Земля розтала, зверху така кашка, типу воно примерзло, але знизу вже земля як квашка. Так що пробуємо виїжджати. Без прицепа сразу вилетів. Отакі воно ямари. Не знаю, чобіт мій провалився. Так що не буду іспитувати судьбу, тому що я вже постояв, прицеп провалиться. Зараз смикну і якщо що, то сразу пішов. Ось такий я красавчик. Короче, закопався по самі уші. Прийшлося розгрузитися, провалився прицеп і він зарився на той світ. Ну, зараз буду пробувати виїжджати. Вискочив назад, не знаю, зараз там купа гною. І буду зараз включати другу і бігеньки виїжджати. Ну, такий з мене тракторист. Хоч і великі трактористи також є в них такі моменти. Так що проти природи не попреш, зверху чуть замерше, знизу каша і знову там, кажись, тверде. Так що зараз повний капець газу, руля вправо. Попробуємо минути ці какуньки ці і погнали. Даже, друзі, без напрягу. Воно яма. Ось така красота. Ну, а ми вже на ісходну. Так що погнали. Я думаю, головне, що воно вже на городі. Печемо. Що трохи погрібся. Посередині пускаємо колію. Та й погнали. Так що такий відосик. Коротесенький. Уривочки нашої життєдіяльності. В період такої важкої біди в нашій державі. Але ми працюємо. Не опускаємо руки, це найменша біда, яка сталася в нашому житті. Трактор провалився, потратив на все про все, там пару-тройку, минут п'ятнадцять. Розгрузився та й виїхав. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.